Привіт, друзі! Сьогодні у нас гороскоп на 31 серпня 2024 року. Зірки обіцяють кожному знаку день нових можливостей, важливих рішень та емоційних моментів. Овен. Сьогодні ви відчуєте бажання діяти активно і швидко. Це ідеальний час для завершення важливих проєктів. У стосунках із близькими будьте терплячими та не робіть поспішних висновків. Телець. Зосередьтеся на своїх фінансових справах. Можливі несподівані витрати, тож варто бути обережними. У стосунках проявляйте більше розуміння та підтримки. Близнюки. Ваша комунікабельність допоможе скористатися новими можливостями для особистого зростання. Це ваш час для нових знайомств і успіху. Рак. Вам потрібен спокій і внутрішня гармонія. Приділіть увагу собі та дому. Емоційна підтримка близьких буде важливою. Лев. Сьогодні ви маєте можливість проявити лідерські якості. Приймайте важливі рішення і відкривайтеся до нових ідей. Діва. Зосередьтеся на організації своїх справ і плануванні майбутнього. Ваша аналітична здатність стане ключем до успіху. Терези. Це день гармонії у стосунках та вирішення конфліктів. Ідеальний час для переговорів та нових угод. Скорпіон. Можлива емоційна напруга. Використовуйте день для роздумів та вирішення особистих питань. Стрілець. День нових можливостей. Цікаві зустрічі або подорожі допоможуть вам досягти нових висот. Козеріг. Зосередьтеся на своїх кар'єрних цілях. Ваші зусилля обов'язково принесуть результати. Водолій. Можливі несподівані зміни або нові ідеї. Будьте гнучкими та готовими до адаптації. Риби. Відчуєте творчий натхненний приплив. Це час для реалізації ідей та самопізнання. Прислухайтеся до своєї інтуїції. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові прогнози.